Знає кожна людина, і доросла, і дитина, що єдина Україна, неподільна, сильна, гідна. Схід і захід нероздільні, і не буде України без Одеси, Дніпра, Львова, Коломиї чи Херсона. Велике місто чи мале село, де б воно в нас не було. Разом неподільна це країна, єдність, її міць і сила.
Сьогодні кожна свідома людина, чи на заході, чи на сході України, творить історію і майбутнє держави, за єдність виступає заради миру і слави.
Ми з вами теж частина України, її сини відважні й доньки вірні. І від нас залежить, друзі, з вами, щоб майбутнє Україна світле мала.
А Україна в нас незламна, її історія прадавня й славна. І хоча зараз у нас нелегкі часи, та не здаємося ні я, ні ти.
Працьовиті люди в нас живуть, усе вміють, всьому лад дають. Та не раз було, що зброю брали і свою державність захищали.
Є у нас великих свят багато, а у січні маємо народне свято, коли ми країну величаємо та зі злукою її вітаємо.
День Соборності – велична дата, і усім нам пам'ятати варто, як будувалася державність наша і чому ми відзначаємо це свято.
У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році проголосили універсалом, що віднині вільна українська держава. Зе У Ен Ер і О Ен Ер воєдино злилися, йти пліч-о-пліч українці тоді поклялися.
Але недовго тривала наша єдність і воля, бо в наступ пішла на Україну армія червона. Грушевському і Центральної Раді не вдалося протистояти московській навалі, впала молода українська держава.
Тривав довго червоний режим і терор. Була колективізація, русифікація, голодомор, геноцид нації, гордість українського народу. Помирала від рук катів в часи російської неволі.
Але розпався Радянський Союз, піднявся з колін український весь люд. На референдумі у грудні вирішив свою долю, повернув собі незламність та волю.
Та не спалось спокійно російському сусіду. Знову на Україну він кинув своє військо і силу. Після Майдану він Крим відібрав, Луганськ і Донецьк проросійським теж став.
У лютому дві тисячі двадцять другому Путін геть розлютів, повномасштабний наступ на Україну відкрив. Знову вороги зайшли у нашу хату, та ми зможемо їх подолати.
Бо у єдності велика сила, не здолати ворогом країну, що заради тієї спільної мети через терни до зірок зможе дійти.
Україна – єдина держава, нас не можна роз'єднати, і ніхто не має права наші землі відбирати.
Слава Україні! Героям слава! Нехай на весь світ лунає. Переможемо ми у війні Росію, і настане у нас ера єдності та миру.
А мета у нас єдина – це соборна, вільна Україна, суверенна, без війни, хочемо миру усі ми.
У День Соборності давайте, друзі, створимо ланцюг єднання. Ми за руки всі візьмемось, бути разом поклянемось.
Хай ланцюг цей знаменує, що держава в нас єдина, схід і захід нероздільний, ми народ непереможний, знає українець кожен.
Слава Україні! Героям слава!
Сильна, мужня, вільна, незламна, незалежна, єдина. Це твоя Україна. І де б ти не був – у Києві, Львові, Херсоні, Харкові чи в будь-якому іншому куточку нашої батьківщини, знай, ти вдома. І поруч з тобою ті, хто творить нашу державу. Ми об'єднані як ніколи. Ми разом. Ми нація нескорених та вільних людей. А ти – її частинка. Ти українець. Ти українка. І ти маєш цим пишатися.